Та ти хоч розумієш, що означає для мене ця робота? Мене хотіли підвищити кілька разів, але я не можу, тому що тільки тут я можу дивитися злочинцеві у очі. Я можу бути з ним віч-на-віч, тільки я і він. І тільки я вирішую, яку відповідальність він сьогодні понесе. Тільки я вирішую, який я сьогодні поліцейський, хороший чи поганий. З Юлею із... Так, ми починали разом із Юлею і Жориком, це мій друг дитинства, і ми разом прийшли на службу, разом прийшли у цей відділок. Одного разу Жорі кинули гранату в машину, поки я перевіряв документи. Та у Юлі все добре, вона з кожним роком її кар'єра йде все вгору і вище, і вище. Та ти зрозумій, я якщо хоч один день не вийду на роботу і не засаджу чергового злочинця за ґрати, у мене починається ломка. Я здохну без цієї роботи.